Добрий день, малята! Сьогодні буде дуже цікава тема. Діти, як ви вважаєте, чи впливають наші вчинки на інших людей? Так, бо наші вчинки та відношення дуже впливають на інших людей. Як погані, так і добрі. Від добрих вчинків іншим людям дуже весело, приємно, у них гарний настрій і вони посміхаються. Від поганих вчинків люди сумують, їм боляче і неприємно. Сподіваюсь, ви добре знаєте, які вчинки погані, а які добрі. Давайте з вами зіграємо в гру. Я буду казати вчинки, а ви, якщо вважаєте їх добрими, показуйте клас і говоріть «так». Якщо ви вважаєте, що вчинок поганий і це робити не можна, тупотіть сильно ніжками і кажіть «ні». Зрозуміли? Погані – ні. Добрі – так. Почнемо. Допомагати мамі робити роботу по дому. Робити комусь зле, якщо це людина не бачить. Шанувати працю інших людей. Берегти рідну природу і охороняти її. Ображати та погано дбати про тварин. Захищати та допомагати слабким. Насміхатися над чужим горем. Разом з батьками віднести малі речі у центр допомоги. Галасувати, коли хтось відпочиває. Відходити від дому, коли вас не бачать батьки. Слухати, що вам радять батьки. Любити та цінувати своїх батьків. Ви молодці! Я сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось це заняття. Пишіть свої враження у коментарях. На все добре!